Доброго дня, любі дітки і батьки! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему. Називається «Море». Ми всі знаємо, що море – це водойма. На нашій планеті дуже багато водойм. Це озера, ріки, моря, океани. Ви всі, мабуть, вже бачили озеро, це воно невеличке, кругле. І бачили річку. Річка – це водойма. Коли ми стоїмо на одному березі річки, ми бачимо інший берег, який знаходиться на іншій стороні. А море – це велика-велика водойма. І якщо ви станете на березі моря, то іншого берега ви не побачите, бо інший берег буде дуже-дуже-дуже далеко, і його не видно. Це дуже велика водойма. І сьогодні ми розглянемо у вас вдома, ось у книзі для батьків відкриємо її на сторіночці 42 і 43, і ось побачимо ось таку картину. Ви вдома будете розглядати у книзі для батьків, а в мене ось ця картинка зображена на великому плакаті. Ось цей плакат. Ось давайте і розглянемо його, і більше дізнаємося, що ж таке море. На озері, на річці, я гадаю, що ви вже всі бували, купалися влітку. А на морі, я гадаю, що вже багато хто побував на морі, а багато хто, можливо, ще і не був. Але в майбутньому, я думаю, ви всі обов'язково побуваєте на морі і побачите його насправді, яке воно є велике-велике-превелике. Подивіться уважно, що ви бачите на цій картині. Давайте уважно її розглянемо. Гляньте, хто це такі? Так, це качечки. Що роблять качечки? Так, качечки плавають по воді. А це ось хто такі? Хто це такі? Вірно, корівки. Що роблять корівки? Так, корівки пасуться. А це хто? Діти. Що діти роблять? Так, діти купаються. А це хто такі? Так, це рибалки. Що вони роблять? Ловлять рибку. Вірно. Ось дивіться, ось ми бачимо таку водойму. Вона довга, тече. Ми її бачимо ось один берег і інший берег. Як називається ця водойма? Хто знає?
Так, вірно, це річка. Вона довга і тече, і видно обидва береги. Це річка. У нас за містом теж протікає річка. Ви всі на ній бували, мабуть. Називається вона Ворскла. І ось річка впадає у велику-велику водойму. Ось ми бачимо один берег цієї водойми. Це такий пляж. Тут парасольки від сонечка, лежаки, де можна лягти відпочити. І велика водойма. Один берег ми бачимо, а іншого не бачимо, бо вона велика-велика-велика. Ось це називається море. Ось кого ми в морі бачимо. Хто це такі? Так, це дельфіни. Вони живуть у морі. Дельфіни. А це що? Так, це пароход, човник, корабель. Дітки, пароходи, човники, кораблі, вірно говорити, вони по морю не плавають, а ходять. Пароходи ходять по морю. Якщо люди, дельфіни, рибки, вони плавають у морі, а пароходи, пароплави, вони ходять по морю. Так вірно говорити. Як ви гадаєте, чи правильно це, що тут дітки купаються самі? Ви бачите біля них дорослих? Ні, немає. Біля діток дорослих немає. Вони купаються самі. А чи правильно це? Так, ні. Дітки самі у водоймі купатися не можуть. Не можна самим маленьким діткам купатися в будь-якій водоймі, хоч на озері, хоч на річці, хоч на морі. Необхідно, щоб біля діток були дорослі, і дітки повинні купатися лише під наглядом дорослих, бо може статися лихо, можна пірнути, нахлюбатися водички, чи може ще будь-що статися. Тому самим діткам купатися у водоймі не можна ні в жодному разі, тільки лише з дорослими. А як ви гадаєте, що може засмутити дельфінів? Погляньте ось на всю картинку і подумайте, що може дельфінів засмутити? Ось давайте ми разом розглянемо. Подивіться, що це таке знаходиться.
Так, це якийсь завод. І ми бачимо, що ось де із труб виходять великі клуби диму. Та це може нашкодити водоймам. Як ви гадаєте, чи можна будувати великі заводи біля водойм, біля річок, озер, біля моря? Ні, не можна будувати в жодному разі, тому що ці хімічні викиди диму, ось такі клуби диму, вони забруднюють і повітря, і водойми. Заводи необхідно будувати десь далеко, за містом, за морями, за озерами, за річками, щоб заводи не забруднювали навколишні водойми і повітря, де знаходяться люди. Так, як ви гадаєте, яка пора року тут зображена? Вірно, літо. Незабаром уже скоро і у нас буде літо. Можливо, буде змога поїхати і до моря відпочити. І обов'язково на річку поїхати, покупатися, відпочити, покупатися у водоймі. Ще більше ви розглянете вдома цей малюночок. Ось на сторінці 42 є запитання, багато запитань, по яких ви більше дізнаєтеся про моря, океани та про різні водойми. Почитайте ці запитання, розгляньте ще уважніше ось цю картинку. А у нас у нашій країні, в Україні, є два моря. Це Азовське море і Чорне море. Хто ще не побував на них, я гадаю, обов'язково в майбутньому ви всі побуваєте на морі. А сьогодні ми розглянемо з вами і будемо працювати із карткою 108. Подивіться уважно на цю картинку, що на ній зображено. Так, це водойма, море. Подивіться, ось це дно моря. Це сама водичка. А це та верх моря, те, що знаходиться на морі. Подивіться і назвіть, що ви бачите на дні моря. Що це таке? Так, це морська зірка. Вірно, камінчики. А це що? Так, це такий морський равлик. А це? А це мушлі, мушлі, ракушки, мушлі. Що ви бачите у воді? Ось це у воді. Хто це такі?
Так, рибки. Вони великі чи маленькі? Вірно, маленькі. Їх скільки? Їх багато. А це велика рибка. Скільки їх? Так, одна. Це що таке у водичці? Так, це водорослі. А що ви бачите на воді? На воді. Так, дельфінчик, він із водички ось так пірнає. І він ось так вистрибнув із водички високо над водою, а потім він буде пірнати назад у водичку. Це що? Так, це рятувальний круг такий. Це кораблик і, вірно, човник. Ось такий цікавий світ моря. У ньому багато цікавого є на дні моря, у воді і на воді. Ось ми розглянули всі з вами малюночки, що тут ми побачили на дні моря, у воді і на воді. І ми бачимо, що вони наполовину розфарбовані, а інша половина не розфарбована. Ось вам сьогодні буде таке завдання. Вам необхідно взяти олівчики чи фломастери і за зразочком дофарбувати все. Ось ви дофарбовуєте інші половинки за зразочком. Ось бачите, як одна половинка розфарбована, інша ні, а іншу необхідно вам самим дофарбувати. Або ж ми дивимося ось водорослі, ми їх розфарбовуємо за оцим зразочком. Так само камінчики ось ці розфарбовуємо за зразочком і ось ці за оцим зразочком. Таке сьогодні для вас завдання – дофарбувати малюночок. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення, до нових зустрічей!